Отже, який же ж показник вашого соняшнику кислотного числа відповідає нормі, да, а при якому показнику ваш соняшник уже там буде сприйматися більше як сміття, а не як сировина для переробки. Вимірюється він в міліграмах на грам в олії, да, тобто там трошки складніша формула, але все одно є стандарт кислотного числа, який прописаний в Д С Т У в Україні і, до речі, так само є в Європейському Союзі для там, рафінованої, для virgin, extra virgin олії і так далі. Але все одно показники там дуже схожі. Отже, якщо менше або дорівнює нуль цілих три, це сама крута олія. А якщо від нуль цілих три до одного, да, то це нормальна олія. Там в Євросоюзі від нуль цілих шість десятих можуть починатися обмеження для рафінованої. Да? Але якщо до одинички, то ще в принципі в їжу в Україні вона може використовуватись. Тобто це нормальне, звичайне побутове використання. Якщо це е, кислотне число від одинички до чотирьох, це вже ну, погіршена, погана, кстати, погіршена гірка. Кисла олія, вона гірка. Тому з таким показником від одинички до четвер... до четвірочки це вже супер обмежене використання. Десь на корм, десь на смажку, десь ще кудись, де це мінімально повпливає на харчові на якості. І йому потрібна додаткова очистка, щоб підігнати його ближче вже до одинички. І якщо кислотне число чотири і більше, то це непридатна для харчування вже олія. Тобто вона може бути використана тільки на там, біодизель, мило або якісь оліфу, якісь технічні мастила. До речі, якщо вам цікаво, пишіть в коментах, я запишу наступне відео про те, куди ж можна використати кислий соняшник. Да? Якщо назбирається там хоча б штук двадцять коментів, да, то запишемо відео про куди діти, да, кислий соняшник. От. Тому такі показники. Якщо менше нуль цілих три, це ідеально. Якщо від нуль цілих три до одинички, вже можуть бути певні обмеження, особливо з експортом. Якщо від одинички до четвірочки, то це якраз граничні показники, ну, де вже є точно знижка на соняшник, але теоретично з додатковою обробкою, з якимось там перемішуванням, підмішуванням, додатковою технічною чисткою і так далі, ще можна якось цю, цю олію використовувати. І якщо чотири і більше, то вже ніякі маніпуляції не мають сенсу, вона точно непридатна до використання в харчових цілях ні для людей, ні для тварин.